Випадок. Поняття документа, призначення та класифікація документів, документообіг, загальні правила оформлення документів. Тепер поняття документ – це матеріальний об'єкт, що містить у зафіксованому вигляді інформацію, оформлений у заведеному порядку і має відповідно до чинного законодавства юридичну силу. Тепер функції документа. Значить, функція документа – це його суспільна роль, мета і завдання. Бувають загальні функції документа та спеціальні функції документа. До загальних функцій відноситься в нас інформаційна, соціальна, культурна функції. До спеціальних відноситься управлінська та правова і історична функції. Складові частини документа, вони поділяються, подивіться, на інформаційну та матеріальну складову. До інформаційної у нас відноситься документна інформація, документована інформація, інформація про документ та інформація на документі, документальна інформація. Матеріальна складова включає в себе матеріальну основу документа, форму носія інформації та спосіб документування чи запису інформації. Види документів бувають. Поділені вони на чотири категорії: за походженням, за призначенням, за формою та за терміном. За походженням службові офіційні, особисті, за призначенням організаційні, розпорядчі та довідково-інформаційні, обліково-фінансові, господарсько-договірні. Дуже велика кількість цих <clears throat> підкатегорій. За формою стандартні, типові та індивідуальні, нестандартні. За терміном звичайні <clears throat> безстрокові та термінові і дуже термінові. Так, види документів. Тепер за строками зберігання, за стадіями створення, за технікою відтворення та за напрямком. За строками зберігання постійного, тривалого понад 10 років, тимчасового до 10 років. Наприклад, як журнали шкільні, так, вони також у нас тимчасового зберігання. Зберігаються вони, по-моєму, 5 чи 10 років, потім переводяться в архів, і вже в архіві їх можна буде знайти, це понад 10 років тоді вони будуть. Так, за стадіями створення оригінали, копії та виписки. За технікою відтворення рукописні, відтворені механічним способом. За напрямком вхідні та вихідні. Тут логічно, або вони виходять в організацію, запит якийсь, або виходять, тобто дають відповідь на організація комусь там чи чомусь.
Документообіг – це рух документів в установі від моменту створення або від одержання зі сторони до моменту передачі на зберігання до архіву. От саме такої назви наш оцей модуль, який ми з вами вивчаємо, він називається документообіг. Саме це ми будемо з вами вивчати на протязі цієї четверті. Організація роботи з документами та діяльність щодо їх створення називається діловодством. Думаю, ви чули, навіть є така професія діловод. Це людина, яка займається організацією саме такої документальної роботи. Єдина державна система діловодства ЄДСД – це науково впорядкований комплекс основних положень, норм, правил і рекомендацій, які регламентують процеси діловодства. І так, шляхи поширення загроз, людський фактор. Вимоги до документа можна кваліфікувати за такими ознаками: правовими, зараз ми їх будемо пізніше розглядати, мовними, технічними, логічними. Документ має відповідати таким основним вимогам: видаватися уповноваженим органом або особою відповідно до її компетенції, не суперечити чинному законодавству і директивним вказівках вищих органів влади, бути точним, достовірним і переконливим, бути належно відредагованим та оформленим відповідно до чинних стандартів, містити конкретні й змістові вказівки та пропозиції, бути придатним для тривалого зберігання. Тепер поняття таке, як кліше, можливо, десь ви раніше вже це слово чули. Це мовні конструкції, яким властивий постійний склад компонентів, їх порядок та звичність звучання. Наприклад, організована злочинність, встановити контроль, слідством встановлено, згідно з наказом, відповідно до розпорядження, прошу надати відпустку у зв'язку з тощо і так далі. Тобто це такі от мовні звороти, які мають в певних кругах постійно використовуватися. Оригінал поняття – це перший або єдиний примірник офіційного документа. Він має підпис керівника установи і в разі потреби завірюється штампом або печаткою. Всі такі от організації, як лікарня, ліцей, наприклад, там і так далі, <clears throat> вони мають свій власний штамп, тобто, якщо треба підтвердити документ, то після підпису ставиться ще поверх якогось там надпису штамп спеціальний. Хоча останнім часом штампи не є обов'язковою вимогою, їх декілька років тому наче відмінили були. Копія – це точне знакове відтворення змісту оригіналу чи іншого документа. На копії документа вгорі праворуч обов'язково робиться помітка «копія». Ну, зазвичай ще може бути дата створення копії, підпис стояти власника оригіналу і печать також можуть поставити.
Так, витяг – копія офіційного документа, що відтворює деяку частину і, відповідно, засвідчена. Дублікат – повторний примірник офіційного документа, що має юридичну чинність оригіналу. Тобто це такий самий документ, не скопійований, а випущений, як і оригінал. Тобто два документа будуть мати юридичну чинність. Суб'єкти електронного документообігу. Це є автор, далі підписувач, адресат та посередник. Підписувач – особа, яка на законних підставах володіє особистим ключем та від свого імені або за дорученням особи, яку вона представляє, накладає електронний цифровий підпис під час створення електронного документа. Отже, це в нас підписувач. Посередник – фізична або юридична особа, яка у встановленому законодавством порядку здійснює приймання, передавання, доставку, зберігання, перевірку цілісності електронних документів для задоволення власних потреб або надає відповідні послуги за дорученням інших суб'єктів електронного документообігу. Адресат – фізична або юридична особа, якій адресується електронний документ. Автор електронного документа – це фізична або юридична особа, яка створила електронний документ. Так, види документообігу. Бувають вхідні, вихідні, внутрішні. Тобто тут, я думаю, зрозуміли ви по установі: або надходить запит, або виходить відповідь, або внутрішні листи між представниками самої організації. Електронний документообіг або обіг електронних документів – це сукупність процесів створення, опрацювання, відправлення, передавання, одержання, зберігання, використання та знищення електронних документів, що виконується із застосуванням перевірки цілісності та у разі необхідності з підтвердженням факту одержання таких документів. Загальні правила оформлення документів. Для друкованих текстів службових документів використовується гарнітура Times New Roman. Шрифт розміром від 12 до 14 пунктів друкарських пунктів. Тобто, я думаю, ви розумієте, що таке Times New Roman. Це один із стандартних, який присутній, наприклад, в текстовому редакторі чи процесорі Word. Ним не один раз користувалися і знаєте, що це за текст. Дозволяється використовувати шрифт розміром 8-12 друкарських пунктів для друкування реквізитів, тобто зменшений від звичайних. Під час друкування заголовків дозволяється використовувати напівжирний шрифт, прямий або курсивий.
Тобто, щоб виділити, відповідно, цей заголовок. Загальні правила оформлення. Далі. Текст документів на папері формату А4 рекомендовано друкувати через 1-1,5 міжрядкового інтервалу, а формат А5 через один міжрядковий інтервал. Тобто це зрозуміло. Значить, А5 це що? Це менше удвічі, ніж А4 листочок. Якщо листочок менший, простору та менше, і міжрядкові інтервали також зменшуються. Тільки перша сторінка документа друкується на бланку, друга й наступні на чистих аркушах паперу. Якщо текст документа займає не одну сторінку, то на другу сторінку не можна переносити тільки підпис. На другій сторінці має бути не менше двох рядків тексту. Тобто, якщо не виходить, то треба якось відредагувати текст так, щоб влазило все на одну сторінку або щоб було більше двох рядків. Далі, у документах, оформлених на двох і більше аркушах паперу, нумерація сторінок починається з другої. Тільки перша сторінка документа друкується на бланку, друга і наступні на чистих аркушах. Це вже було у нас. Для зручності з усіх боків сторінки залишають вільні поля. Ліве 35 мм, праве не менше 8 мм, верхнє 20 мм, нижнє 19 мм. Чому зліва такий великий відступ 35 мм? Тому що якщо документи вирішать прошивати, то їх будуть прошивати саме з лівої сторони. І тут нам треба велике поле, щоб можна було зробити там отвори і або вставити скрепки, або прошити, або іншим способом якось закріпити цей документ, тим самим не нашкодивши самій інформації, тобто щоб букви в текстовому документі не були пробиті і не знищилися. Так, текст є головним елементом документа, що містить сукупність речень, послідовно об'єднаних змістом і побудованих за правилами певної мовної системи. Так, вимоги до тексту документа. Текст має бути достовірним, повним, точним, стислим, доречним та переконливим. Текст складається з таких логічних елементів: вступу, доказу та закінчення. Залежно від змісту документів застосовується прямий вступ, доказ та закінчення, чи зворотний. Спочатку викладається закінчення, потім доказ, вступ відсутній, порядок розташування логічних елементів. Так, обов'язки складником ділових паперів не викладається зміст документа, є текст. Під час написання тексту укладач повинен дотримуватись таких вимог. Документ має бути позбавлений образності, емоційності та індивідуальних авторських рис. Лексика повинна бути здебільшого нейтральна, вживатися в прямому значенні. У текстах уживати словосполучення з дієсловами у формі теперішнього часу. Найхарактерніші речення прості та поширені.
Текст повинен викладатися від третьої особи, вживати форми ввічливості. Від першої особи пишуться рапорти, заяви, автобіографії, накази, пояснювальні записки. Ух, і нарешті все. Отакий от матеріал у нас на перший урок теми документообіг.